Який образ з'являється у вас в голові, коли ви уявляєте собі вбивцю? Нам здається, що який завгодно, але не образ голови Xbox Філа Спенсера. До цього року герой ігрової індустрії, який власноруч, хоча й за кошти великої Microsoft, намагався поставити на місце PlayStation. Але, як ми вже казали в одному з попередніх відео, Xbox перетворилася на звичайного видавця та загубила свою репутацію. Проте їх попередні помилки – це ніщо у порівнянні з їх останнім рішенням. Що це за рішення та чому герой індустрії став антигероєм, ви дізнаєтесь саме у цьому відео. Ми розповімо історію жертв корпоративної Microsoft та дізнаємось, що пішло не так. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES, не забудьте підтримати нас лайком, підпискою і коментарем, якщо вам подобаються наші відео. А ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them. Oh!
Щоб не тягнути з відповіддю на питання, хто став жертвою, для розуміючих одразу скажемо – Tango GameWorks. А ось для більшості пояснимо, хто це. Незалежно від того, якого ви віку, ви маєте знати таку серію ігор, як Resident Evil, бо одна з найбільш відомих ігор серії, друга частина, вийшла ще на першій PlayStation у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. З того часу світ бачив відомі сіквели у серії у дві тисячі п'ятому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тобто пройти повз цю серію неможливо. Вона видавалася та видається по сей час таким ігровим гігантом, як Capcom. Однією з їх головних серій, окрім Resident Evil, також є Devil May Cry. Одна з найвідоміших частин побачила світ у дві тисячі п'ятому році ще на PS два, а остання, п'ята, всього п'ять років назад у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але навіщо нам всі ці дати? Справа в тому, що всіх цих культових ігор не було б без нього. Сіндзі Мікамі. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Сіндзі Мікамі почав роботу над першим Resident Evil на позиції режисера. Під його керівництвом були розроблені всі головні ігри серії до Resident Evil чотири, через яку, наприклад, ми маємо камеру за плечем як стандарт ігрової індустрії. Що цікаво, під час оригінальної розробки Resident Evil чотири інший співробітник Capcom Хідекі Камія бажав зробити більш активний наповнений екшеном Resident Evil, але ідеї забракував видавець Capcom, а вже створені ідеї пізніше перетворилися на Devil May Cry за допомогою Сіндзі Мікамі на позиції продюсера. Окрім цього, до найбільш відомих франшиз Capcom, над якими працював Сіндзі, належить також відомий Phoenix Wright Ace Attorney. Отже, такий гігант ігрової індустрії, як Capcom, став таким, яким він є, завдяки саме Сіндзі Мікамі. Проте через певний час Мікамі покинув компанію та заснував свою студію, та ім'я їй було Tango GameWorks. Що цікаво, серія Resident Evil, хоча й належить до жанру Survival Horror, з часом від гри до гри геймплей міг дуже сильно змінюватись. То хоррор змінювався на екшен, то елемент виживання відходив на другий план і ресурси переставали бути обмеженими, або і те, і те, наприклад, як в Resident Evil вісім.
Отже, Сіндзі Мікамі вирішив повторити успіх свого Resident Evil, та у дві тисячі чотирнадцятому році світ побачив The Evil Within – новий survival horror. Незважаючи на великі проблеми з частотою кадрів, гра могла запропонувати гравцю справжній горор з необхідністю ефективно використовувати всі доступні ресурси. Все це було обернено в унікальний сеттінг, що нагадує існування у справжньому кошмарі. Як наслідок цього успіху був розроблений сіквел The Evil Within, який, хоча й не отримав належної уваги та успіху, все одно належним чином розвивав ідею оригіналу та, невеликий спойлер, органічно відповів на значну кількість питань, що гравці задавали під час проходження першої частини. Але хоча історія й отримала більш-менш логічний кінець, у планах студії було робити триквел. Проте через певні проблеми під час розробки, за чутками, студія вирішила, що їх проєкт не відповідає їх особистим вимогам стосовно серії і не є належним розвитком серії The Evil Within. Отже, у процесі розробки він перетворився на окрему гру Ghostwire Tokyo. На жаль, вже під час розробки цієї гри студію покинула креативний директор проєкту, через що багато ідей не були розроблені до кінця та гра не стала успіхом для студії, хоча багатьом запам'яталася за її сеттінг та ідею. Але відсутність особливого успіху Ghostwire у дві тисячі двадцять другому році не зламала Tango, та менш ніж через рік, у січні дві тисячі двадцять третього, вийшла гра, яка заслуговувала титул гри року хоча б до того моменту, як вийшов останній акт Baldur's Gate три, але зараз не про це. Благодійний турнір з Dota два Blessed Cup. Змагайтеся за призовий фонд у двадцять тисяч гривень, який буде розподілено між першими трьома місцями. Всі зібрані кошти будуть направлені на відновлення дитячої лікарні Охматдит в Києві, що постраждала під час обстрілу восьмого липня. Підтримайте добру справу та покажіть свої найкращі навички у грі. Якщо ж ви не любителі доти, то доєднуйтесь до нашої благодійної лотереї. В ній можна виграти один з трьох килимків для миші. Один квиток коштує всього п'ятдесят гривень, а кількість квитків не обмежена. Більше квитків – більше шансів на перемогу. Всі деталі за посиланням у описі або закріпленому коментарі. Hi-Fi Rush – ритм екшн гра у комедійному легкому сетінгу майбутнього, що вражає, якщо згадати, що перед цим студія робила психологічні горори, а тепер гра, у яку може спокійно грати цільова аудиторія Фортнайту. Це проєкт, розробники якого чітко розуміли, що вони бажають зробити і що вони роблять. Тут вам ніяких відкритих філерних світів, лише арени для бійок, з'єднані між собою секціями з платформінгом. Сюжет не торкається претензіонних тем і розповідає свою легку, цікаву та добру історію, що буде зрозумілою для всіх, але може запропонувати глибину для тих, хто її впізнає. Та найбільш важливе – геймплей. Історія гри розповідає про самопроголошену майбутню рок-зірку Чая, якому під час експериментальної кібернетичної операції випадково імплантували музичний плеєр, що дозволяє йому ритмічно битися і по-новому сприймати світ через ритм навколишнього середовища. Через факт цього дефекту головного героя переслідує корпорація, яка його трансформувала. Чай об'єднується з новими друзями, щоб перемогти керівників компанії та зупинити їхні плани.
У цій сюжетній зав'язці і полягає головна особистість ігрового процесу. Зв'язок чая з музичним плеєром змушує його самого, ворогів навколо та об'єкти довкілля рухатися синхронно з ритмом саундтреку гри. Під час бою використання атак під біт композиції багато разів поспіль нагороджує гравця підвищеним уроном та очками стилю, як у Devil May Cry. Тобто гравець рухається, стрибає, б'є та робить взагалі усе у ритм саундтреку, який, крім композицій, створених колишніми композиторами Capcom, налічує у трек-листі такі відомі гурти, як Nine Inch Nails, The Black Keys та The Prodigy. Як результат, поєднання всіх цих елементів утворило гру, яка отримала велику кількість нагород, серед яких дві за найкращі звуки і анімацію у дві тисячі двадцять третьому році, а титул гри року в неї зміг забрати лише Baldur's Gate. Але що далі пішло не так? Здається, гра отримала безліч нагород, має майже сто відсотків позитивних відгуків у Steam, але Xbox. Цього слова достатньо, щоб описати, як вбити двадцять років історії Сіндзі Мікамі та його Tango GameWorks. Нещодавно на цьому каналі ми розповідали про те, як погано Xbox розпоряджається своїми студіями. Tango GameWorks належить до холдингу Zenimax Media, який Xbox придбали ще у дві тисячі двадцятому році за сім з половиною мільярдів доларів разом з Bethesda, Arcane та ай ді Software. Проблеми почались, як на горизонті до цих студій вже мало бути приєднання Activision Blizzard. У керівництва Xbox не було ідей та розуміння, що робити з усіма студіями, що вони придбали, як робити маркетинг для ігор, яка в них аудиторія, що бажають бачити гравці та як взагалі знайти прибуток після витрачених мільярдів. На жаль, замість цих питань уваги вистачило лише на довгий процес придбання Activision Blizzard. Так, майже всі ігри від нових внутрішніх студій Xbox почали з'являтися з першого дня у GamePass. І хоча це більш-менш робоча ідея для багатьох ігор, у випадку Hi-Fi Rush Xbox вирішили зробити контрольний постріл по грі. Гра вийшла без жодного попереднього маркетингу у той самий день, як її показали на презентації. Вам не почулося, гру випустили одразу без ніякої уваги у інформаційному просторі. Тобто гра не з'являлася ніде у списках на передзамовлення, не утворювався ажіотаж. Одразу після релізу вона просто загубилася у списку ігор, що доступні у GamePass. Результат цього – не найбільш задовільні продажі. Але ж Xbox це усвідомлює, так? Ні. Обратною ситуацією від згаданої раніше є Redfall, який мав багато маркетингу до релізу, але цей проєкт був створений через вимоги видавця розробити дуже специфічний live-service шутер з вже утворених ідей для нормальної гри, за чого гра мала дуже багато проблем у розробці. Настільки, що ніхто з працівників студії не бажав над нею працювати, та вона вийшла у стані, який можна назвати ніяк краще, ніж тестування ідеї, навіть не альфа чи бета-тест. Навіщо взагалі було це випускати? Дуже гарне питання. Скоріше за все, щоб хоча б якось відбити витрачені гроші, приблизно сорок гривень на розробку та сорок мільйонів на маркетинг. У провалі гри винні здебільшого Xbox, що дали команді взагалі розробляти цю гру, та випустили за багато часу до, як цю гру можна було б визначити придатною до гри, особливо враховуючи, що студія-розробник Arcane Austin вже допомагала у розробці Dishonored, розроблювала Prey дві тисячі сімнадцятого року та Deathloop.
Усе, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Ця досить насправді примітивна фраза не дуже часто може бути дійсно до чогось застосована. Проте у цьому випадку вона дійсно демонструє, як Xbox мала впоратись з наслідками своїх дій. Можливо, продажі не такі великі у Hi-Fi Rush, але гра все одно ж гарна. Можливо, Redfall – це одна з найгірших ігор нашого часу, але хоча б ці страждання закінчилися. Ідуть чутки, що студія запропонувала зробити Dishonored три. Ні. Філ Спенсер послухав депресивну музику Bring Me The Horizon і вирішив, що бізнес Xbox тепер живе за принципом «усе, що нас не вбиває, залишає нас зламаними». Отже, сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року Філ Спенсер одним рухом, без жодних сумнівів, закрив Tango GameWorks та Arcane Austin. Шедевральна гра, але погані продажі через поганий маркетинг? Закриваємо. Талановиті розробники витратили час і гроші на незрозуміло що через вимоги Xbox? Самі винні. Закриваємо. Ніяких The Evil Within три, Ghostwire Tokyo два, Hi-Fi Rush два, Dishonored три і так далі. І все тому, що витративши мікрозайм з великої Microsoft розміром у вісімдесят п'ять мільйонів доларів, Xbox раптом зрозуміли, що студії треба купувати не щоб у новинах про це писали і у коментарях під телеграм-постами раділи фанати, а щоб робити ігри та заробляти гроші. Окрім цього, коли у вас під керівництвом половина ігрової індустрії, по-перше, дуже складно керувати всіми та одразу, а по-друге, всі ці студії працюють не безкоштовно. Коли один фахівець отримує сто тисяч доларів на рік у середньому, а їх у вас двадцять тисяч, то навіть не враховуючи всі інші витрати, утворюються дуже великі рахунки. Проте, якщо бізнес – це дуже складна справа, особливо коли йдеться про сотні мільярдів доларів та грошей не вистачає, можливо, варто продати ці студії комусь? Ні. Xbox так не вважає, бо якщо закрити студію, права на інтелектуальну власність все одно залишаються. Але тоді питання, навіщо ці права? Можливо, це плюс для авторитету мати стільки прав на ігри, але ці права не приносять грошей. Навіть якщо Xbox вирішить зробити нову гру у певній франшизі, хто її буде робити? Який сенс від тієї гри, якщо геймдизайнери, режисери, художники та інші фахівці, що утворили відомий світу оригінал, ніяк не відносяться до гри? Ігри – це мистецтво. У мистецтва має бути бачення. А якщо у проєкту немає візіонерів, що розуміють, чому, наприклад, Hi-Fi Rush – це саме така гра, нова частина не буде продовженням ідеї. Це буде набір анімацій, полігонів та пікселів з наліпленою назвою поверх них. Коли Xbox вирішить повернутися до своїх франшиз, розробники з Arcane вже будуть у Remedy, що запропонували позиції звільненим, а персонал Tango GameWorks перейде до Capcom, From Software або інших локальних компаній. Знаєте, зазвичай у більшості відео на цьому каналі є свій висновок, рекомендація чи купувати гру, адресація клікбейту у назві чи ще щось. Але у цьому випадку такого не буде. Xbox дійсно вбивця. Нещодавно на одному інтерв'ю Філ Спенсер прокоментував закриття студій, і ось що він сказав. Як я вже говорив знову і знову, мені потрібно приймати важкі рішення, щоб вести стабільний бізнес. Але як ми вже сьогодні оговорили, стабільності в бізнесу Xbox дуже мало, і такі рішення, як ті, що ми сьогодні описали, вносять ще більше дестабілізації. Мотивація Філа призвела до того, що Hi-Fi Rush, мабуть, Єдиний вартий уваги останній ексклюзив Xbox не отримав належних продажів, втратив свого розробника та опинився у PlayStation Store. Отже, утворюється багато сумнівів стосовно студій, що належать Xbox та іншим видавцям. Наприклад, Ninja Theory з їх Hellblade два. В цій грі так само не було майже ніякого нормального маркетингу та бачення, через що можна очікувати, що найбільшим часом широкий Філ зробить свій стабільний бізнес ще більш стабільним. Єдине, що заспокоює, останнім часом багато студій отримують успіх навіть без великих видавців. Отже, цілком можливо, що закриті студії з часом перетворяться на нові, незалежні студії, а як ми знаємо, незалежність – це завжди гарно. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. Дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Зекономити гроші та отримати актуальну інформацію про роздачі, знижки та безкоштовні вихідні запрошуємо до телеграм-каналу BLES Freebies. Всі ці ресурси можете знайти за ку ар-кодом на екрані або посиланням в описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!